Максим боронить українське небо на німецькому «Гепард». У його активі вже понад вісімдесят знищених ворожих цілей – і безпілотників, і ракет. Екіпаж Максима працював по усій Україні – на Сумщині, Київщині, Вінниччині, Черкащині, Харківщині та навіть Курщині. Зізнається, найвеселіше було, коли прикривали аеродром у Старокостянтинові. Тоді ледь не кожної ночі збивали по кілька цілей. Каже, в умілих руках «Гепард» б'є точно в ціль. До повномасштабного вторгнення Максим працював ветеринаром та певний час інкасатором. Проте до війни готувався серйозно. Разом із друзями проходив вогневу, медичну, тактичну підготовку. Чоловік каже, тривалий час вважав себе затятим піхотинцем. Тож спочатку до пропозиції керівництва пройти навчання у Німеччині для освоєння «Гепарду» віднісся не надто оптимістично. Та вже після першої знищеної цілі полюбив роботу на цій машині. Жартує, що у П П О адреналіну більш ніж достатньо. Максим нагороджений орденом «За мужність» третього ступеня.